Нас ніколи не здолати.
Це війна, до неї потрібно бути готовим. Ми бачимо Харків, бачимо Миколаїв, бачимо Запоріжжя, де люди живуть під постійними обстрілами, під постійною загрозою. Треба об'єднатися як одне ціле, і тільки тоді ми переможемо. Вірити президенту, вірити Збройним силам, вірити в Україну. Да, буде тяжко, дуже багато загроз, особливо від ударів з повітря. На жаль, ні одна система П П О в світі не може витримати масованих ракетних ударів, які зараз проводяться в сумісності з дронами бойовими. Збройні сили України роблять неймовірні речі. Той коефіцієнт збиття повітряних сил, ну, на оцінку відмінно по тим параметрам, які ми маємо. Ми надіємося, що ми зробимо фантастичне і будемо знищувати все, що буде підлітати. Ми готові їх зустріти. Прийдуть, самі винуваті. Вірте Збройним силам, і все буде Україна.
Фронтовий драйв.
Взагалі ми прикривали постійно під, під час руху, прикривали свою роту, до якої ми прикомандировані. От, поэтому ми, сидячи на пікапі, наблюдали за небом і проходили весь, весь маршрут повністю за ротами, за, за всім. Пройшли чотири літака, ми зробили три пуски. Три пуски. Ну, одна ракета попала, літак збила в районі Волохова Яру. Зараз однієї ракети збивати дуже важко, вони покращили свої можливості для захисту від ракет. Тому ми робимо відразу два або три пуски. Ну і коли літак заховався за горизонтом, ми почули по радіостанції від наших хлопців, які, які були рядом заховані, що є попадання. Я зараз на Донбасі, і вони, вони вже бояться, вони до нас так близько не заходять, вони стріляють здалека, бояться заходити, і тому вони чаще всього по своїм позиціям стріляють. А тут вони зайшли дуже близько, і нам повезло. Противник навчений і кваліфікований, але як на війні. Правда за нами, ми, поэтому ми будемо робити. Ну, тут з перших днів одна задача, тільки повна перемога, ніяких договорів, Крим наш, це сто процентів, так же, як і Донбас наш, це сто процентів. Тому тільки вперед і тільки штурмувати, не враховуючи ні на що.
Провісники перемоги.
П З Р К були спочатку самі прості, наші П З Р К, які у нас є, ігли. Потім е, видали вже е, наші іноземні партнери піруни. Першу ціль була збита, це безпілотник Орлан десять. Це було збито ще в Харкові. Екіпаж відпрацював дуже швидко, молодці. Е, Цей безпілотник знаходився над нашим безпілотником, тобто наш безпілотник повертався, а Орлан десять був гораздо вище і слідкував по той же траєкторії за нашим безпілотником зверху. І екіпаж відреагував. Збивались, куб збивався, були пуски по гвинтокрилу К п'ятдесят два. У нас найкращі бійці, найкращі е, воїни. І Російська Федерація багато не, не дуже, так сказати, не друга армія світу.
Без права на помилку.
До нас підійшли місцеві жителі та доповіли, що на цій ділянці є вибухонебезпечні предмети. От, далі ми робимо інженерну розвідку от, на наявність цих предметів. От, і знайшли сьогодні один постріл ер пе ге, один противотанковий засіб знищення танків, чотири протитанкові міни Т М шістдесят два. Цей постріл і протитанкові міни ми знайшли біля садового будиночку. От, ну, щоб не знищувати їх на місці, тому що людині і так вже дісталося від цієї війни. От, ми їх здерно, здерною кішкою, от, віднесли до е, бившого рашівського окопу і вже там все заложили і знищили.